Всім привіт! З вами податковий консультант в Німеччині Mila _lerner. Сьогодні ми з European People Media підготували для вас важливу тему про податкове резидентство в Німеччині, коли воно настає та які має наслідки. Ви приїхали в Німеччину та влаштовуєте власне життя в країні. З якого моменту ви стаєте податковим резидентом та мусите платити податки? Давайте розберемося, коли та за яких умов починається податкове резидентство Німеччини. В Німеччині існує поняття обмеженого та необмеженого податкового резидентства – beschränkte та unbeschränkte Steuerpflicht. Обмежене резидентство застосовується для іноземців, які постійно проживають за кордонами Німеччини та мають німецькі доходи, наприклад, дивіденди від німецьких компаній або від оренди нерухомості на території Німеччини. Вони повинні оподатковувати тільки та виключно дохід, створений та зроблений на території Німеччини. Що відбувається в інших країнах, німецьку податкову хвилювати не повинно. Необмежене резидентство, в свою чергу, передбачає оподаткування всього світового доходу, тобто абсолютно всіх надходжень з будь-яких джерел та країн. Про запобігання подвійного оподаткування ми поговоримо в окремому дописі. Поки що давайте з'ясуємо, з якого моменту людина набуває необмежене резидентство Німеччини. Згідно з параграфом 1 Einkommensteuergesetz, податкове резидентство починається в момент, коли людина засновує місце проживання Wohnsitz або визначає місце свого постійного перебування Aufenthalt на території Німеччини. Ці умови можуть існувати як разом, так і незалежно одна від одної. Отже, перша ознака резидентства – постійне місце проживання. Це будь-яке приміщення, яке може вважатися за квартиру. Тож неважливо, живете ви у власному будинку, в орендованій квартирі чи кімнаті. Готельний номер також може бути місцем проживання, якщо ви орендуєте його на постійній основі. Чи зареєстровані ви за цим місцем, не має значення. Податкове резидентство починається заднім числом з моменту заснування подібного житла, тобто підписання договору купівлі або оренди. Місць проживання у вас може бути декілька в різних країнах, що створює проблеми у визначенні країни оподаткування доходів. Проте тут є низка додаткових умов, на які можна спиратися. За наявності житла податкове резидентство не може бути надано у випадках, коли ви не проживаєте в приміщенні або не маєте туди вільного доступу, або не вкладаєтесь фінансово. Тобто, якщо ви періодично відвідуєте тітку в німецькій квартирі, від якої у вас немає власних ключів та за яку ви не платите, то у вас немає місця постійного проживання в Німеччині. Друга ознака резидентства – місце постійного перебування. Якщо ви не маєте квартири або аналога її в Німеччині, але перебуваєте в країні протягом тривалого часу, як правило, це 183 дні та більше, то Німеччина стає місцем вашого постійного перебування.
Причини вашого перебування не повинні мати приватний характер. Таким чином, поїздка у відпустку, яка триває кілька місяців, не може призвести до постійного проживання, а отже й до необмеженої податкової відповідальності. Однак, якщо приватне перебування триває довше одного року, закон все одно припускає, що Німеччина для вас є постійним місцем перебування, і таким чином ви стаєте необмеженим податковим резидентом зі всім своїм доходом. На відміну від місця проживання, для цілей оподаткування може бути лише одне місце постійного перебування. Які наслідки отримання статусу податкового резидента Німеччини? В такому випадку весь ваш дохід з усіх джерел та країн підпадає під оподаткування в Німеччині з моменту вашого прибуття в країну. Якщо ви в цей час отримували будь-які доходи, окрім заробітної плати, то ви повинні подати декларацію за відповідний календарний рік. Залишайтесь з нами та залишайте ваші питання у коментарях. Ми робимо все можливе, щоб допомогти вам розібратися з усіма особливостями оподаткування в Німеччині.